Привіт! А сьогодні пропоную разом зазирнути в мій холодильник, прибрати, навести там лад, також розібрати продукти, бо приїхала доставка, і поговорити, що ж я замовляю для того, щоб на, ну не скажу на тиждень, але принаймні на три-чотири дні знати, з чого готувати. Так, біля холодильника вже стоять наші продукти, їх треба перемістити, власне, в холодильник, і зараз подивимося, що там. Яка в нас ситуація до завантаження? Пачка сиру, лимон, соус. До речі, соус ось тут мали бути на поличці, трохи е, йогуртів. До речі, ось цей – це скир, це абсолютно моє відкриття. Зверніть увагу на склад. Багато білку, мало жиру і дуже смачний йогурт, не гірше за грецький. Різні види скиру. Так, йогурти, масло, пармезан, сметана, до речі, ще не розпакована, сир. Це залишки зі вчора буде обід. Тут курка і спагетті. О, а тут, бачите, зараз будемо прибирати. Були овочі, із них посипалось, потрібно прибрати. Трохи залишилося листя салату і перець зі сніданку, морква. Одразу все виймаю, щоб тут прибрати. Перець, цибулю трохи імбиру також приберемо. І тут у нас цибуля, да, щоб воно не пахкотіло на весь холодильник. Зараз ми це приберемо. Беру одразу ось такий засіб для кухні, він з лимоном, класно прибирає запахи, але якщо у вас є стійкий запах з холодильника, раджу скористатися взагалі оцтом. Він шикарно прибирає все зайве. Забула показати, що на бокових поличках молоко, соус чесниковий. Це, до речі, дуже смачна штука, типу сидр, але безалкогольний, малиновий, в Польщі продається, прям топ. Вино, соєвий соус і бальзамічний оцет. І там трохи масла для випічки. Все, полички протерті, запаху немає. Зараз повернемо те, що було, і завантажимо новими продуктами. Перший пакунок листя салату завжди має бути, щоб приготувати свіженький салатик і додати трішки клітковини. Далі. Сосисочки, шинка. Ми часто готуємо піцу. О, це чука, обожнюю цей салатик. Взагалі хочу приготувати роли, та й просто так люблю його їсти. Молоко на млинці.
Трішки йогуртів дітям. І ще одна сметана на млинці, сирнички, запіканки. Точно знадобиться. Наступний пакет. Так, тут одразу в нас великі цукерки, будуть свята, та й не лише для свята, не лише просто коли свята. Дуже люблю ці тофі, такі мої guilty pleasure. Залишаємо. Тостовий хлібчик. Дуже люблю всякі тостики, солоденькі, з сиром. Завжди в нас є саме такий з маслом. Дуже смачний. Кольорова паста дітям. Кава <laughs> львівська. Щось захотілося. О, а це знаєте, що взяла олійку в спреї, щоб менше жиру було, наприклад, коли яєчню смажиш, пшик-пшик, і е, трішки здоровіша альтернатива вийде. О, імбир. До ролів. Маленькі ананаси, кукурудза, це я в холодильнику не зберігаю, поставлю окремо. Рис для ролів. два кілограма борошна. Ну, найзвичайнісіньке борошно для випічки і не тільки. Розпушувач, цукор і вівсянка. Наступний пакет. Ага, у нас тут яйця. Ой, знаєте, так не люблю, що з доставки все пакується в тисячу один пакет. Я, звичайно, намагаюсь повторно використати їх, але все одно. Яйця. Так, пакети окремо сортую. Ще шинка, так багато замовила. Ну, окей, вихідні довгі, зроблю піцу. А, дуже смачний ось цей лосось, прям топ. Він, звичайно, дорожчий, е, ніж такий інший, скажімо, але він прям надзвичайно смачний, використаю для ролів і рибку на вечерю. Тут шніцелі з індички для діток. І сир на сирнички або ліниві варенички. Це ми дуже любимо. Пакетики я, до речі, не викидаю, я їх використовую для сортування. Дивимося наступний пакет. О, а тут у нас заморозки. Горошок і лисички.
Не переключайте, ще чотири пакети і все. Так, лаваш, не знаю. Для мене лаваш це прям must have, завжди має бути вдома. Класно приготувати сніданок або швидкий обід, будь-що закрутив буквально, трохи зелені, трохи сиру, трохи тунця, що є в холодильнику, і вже дуже смачно. Чай. Така легенька баночка оливок на свята. Ще одна кукурузка. Родзинки, лавровий лист. О, клас! Ну і навіть через е, плівку пахне. Буде узвар завтра. Кускус. До речі, теж обожнюю, завжди має бути. В мене дуже донька любить кускус. І це, знаєте, п'ять хвилин, от коли прям зовсім немає часу, трохи солі, трохи оливкової олії, кипятком залила п'ять хвилин і з тим самим тунцем, який можна розкрити баночку. І вже класний повноцінний обід для дитини і для себе. Васабі. Листки норі до наших ролів домашніх. До речі, завжди думала, що домашні роли – це складно, це лише краще купити, але по факту це дуже швидко. Ми часто готуємо і зробили собі таку традицію, там по середах готуємо ці роли, але зараз хочу приготувати, ну, просто так, <laughs> не, без прив'язки до традиції. Апельсиновий сік, трохи спецій і маленькі морквяно-яблучні сочки для дітей, тут для картоплі, для курки і така цибулька, чесничок такий люблю сушені. І смачненькі. Ще один пакетик. Тут у нас бачу вже одразу цибуля порей. Дуже люблю її з картоплею запікати, або просто, знаєте, яєчню робити, підсмажити цибульку порей з яєчком. Дуже-дуже смачно. Так, ми її спробуємо помістити. Ще помістилося. А до речі, я це зелене бадилічко не викидаю, я його обрізаю, я його не смажу, воно таке жорстке, але потім я його кидаю е, в суп, типу для навару, потім забираю, дуже смачно. Так, що у нас далі? Яблука. Яблука теж покладу в холодильник, вони ніби так краще зберігаються. Яблука. Буряк. Соус з журавлини. Дуже мені подобається з м'яском, з сиром. Така смачна штучка.
Кілька баночок тунця, не знаю, мені здається, це прямо геніальна річ. Тунець завжди має бути вдома, бо це швидкий і салат, і перекус, і буквально на сніданок ми робили мелти, не бутерброди, мелти з тунцем, просто відварюєш яйце, трохи маринуєш синьої цибульки, додаєш крем-сир, це все так жмяк-жмяк-жмяк, хлібчик підсушив, змастили цією пастою. Ну, неймовірно смачно, високобілково, ситно і здорово. <laughs> Тому тунець завжди має бути. А ще, ще дуже рекомендую пасту з тунця. десять хвилин, така томатна з оливками, до речі, і неймовірно смачний обід у вас на столі. Так. А, ось, до речі, це вже тертий е, хрін, бо не було свіжого. Хочу з тими бурячками, які я поклала, замаринувати бурячки з хроном і теж на Різдво поїсти. Дуже таке люблю. Так, це сюди. Все, тут ми закінчили і малесенькі два пакети. Останні пакети тут були дуже швидко, бо в одному просто <laughs> ящик мандаринчів такий гар... в такому гарному святковому пакуванні. Я б хотіла сказати, що це надовго, але мені здається, це так на два дні <laughs> цих мандаринок. Я зараз одне з'їм. Так, ще одне молоко такого тривалого зберігання, знаєте, так про всяк випадок. У мене е, діти дуже люблять млинці, і бувало таке, що ось закінчилось молоко, можна, звичайно, готувати на воді, розбавляти з водою, але мені спокійніше, коли десь там стоїть в мене ця пачка молока, я знаю на якісь такі випадки, коли закінчилося свіженьке молоко, що воно в мене є. Так, з цим тут все. І останній пакет. О, ну скажіть, навіщо, навіщо, навіщо так пакувати? Воно ж уже в пластику. Тут трохи петрушки. Так. Пакетик цибулі і два пакети картоплі. Власне, це все. Але з цього всього, як ви розумієте, не пропадеш. Картоплю можна смажити, варити, запікати і просто доповнювати свіжими чи консервованими овочами, трохи м'яса чи риби, і вже це класний повноцінний обід чи вечеря. Боже, яка це смачна мандаринка, ще кісточок немає. Власне, такий був, була розпаковка, такий мій продуктовий набір. Він умовно стандартний, трохи може відрізнятися, але там обов'язково мають бути якісь макарони, якась паста, якісь каші, обов'язково картопля, багато різних овочів і якісь джерела білку. Це, звичайно, консервований тунець, це прям must, бо на випадки, коли немає ні часу, ні бажання, завжди готова, да, в нас є вже ця е, білкова частина, е, трохи м'яса, сьогодні це індичка, е, риби. У мене зараз окунь, все дуже відрізняється. І обов'язково молочні продукти. До речі, цього разу щось мало сиру, але я знала, що в мене залишається, і ми плануємо замість піци готувати ось роли, тому більше купила Для ролів, а так ще в мене такий набір сиру зазвичай беру різного, бо дуже любимо. Ось такий була ця коротенька розпаковка. Діліться, чи у нас співпадають смаки, що ви купуєте для того, щоб різноманітно готувати швидко і здорово для своєї сім'ї. І чекаю вас в коментарях. Ну, я буду їсти мандарини. Певно, доля таких спонтанних відео без сценарію – це те, що коли вже сіла монтувати, зрозуміла, що не додала контексту. Дивіться, це були покупки умовно на тиждень, але яких реалістично вистачить дня на три, потім доведеться щось докуповувати. Покупки були зроблені в Польщі. Ми зараз говоримо про сім'ю з двох дорослих та двох дітей, і сума чеку становила чотириста двадцять з лишнім злотих, що десь в еквіваленті дорівнює сто євро. Думаю, завжди цікавенько порівняти, хто що купує і хто скільки за це платить.